Сьогодні я вам показую трактор, який, в принципі, рекламувати не потрібно. Тому, друзі, ви на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Поїхали на відогляд KUBOTA ASTE A-19. Ідеальний міні-трактор з Японії потужністю 19 кінських сил. Забезпечує цю потужність нам трьохциліндровий дизельний атмосферний двигун. Двигун в дуже гарному стані. Він вже, до речі, є повністю обслужений, замінені всі фільтри та рідини і повністю готовий до роботи. Даний тракторець має вагу близько тони. Колія в нас складає по центру передніх коліс 1 метр, тобто ви в 50, ні, перепрошую, 1 метр можна зробити, а зараз вона 88 см, якщо не помиляюся. Ну, в міжряді 50 ви можете цим тракторцем заходити без проблем. В нас доїхало до цієї модельки сонцезахисний дашок, таке буває вкрай рідко, цей в гарному дуже стані. Коробка перемикання передач у нас повна механіка, 3 вперед швидкості, одна швидкість назад, є два діапазони повишених та понижених, на вал відбору потужності 3 швидкості, підключення механічне переднього моста, підйом опускання навіски і невеличкий блок керування боковим нівеліром. Напрацювала дана модель 704 мотогодини, є функція пам'яті фрези і ручний газ. Позаду в нас трьохточкова навіска заводська, власне кажучи, сам боковий нівелір. Хочу звернути увагу, що до цього тракторця приїхала ґрунтофреза розміром 150 см. Я був насправді дуже здивований. Фрези зараз ми відчіпляємо, адже трактори зберігаємо в складі. З фрезами вони займають трошки багато місця. Тому фрези окремо, але кого буде цікавити цей тракторець, надамо вам повністю відеогляд ґрунтофрези. Вона в дуже хорошому стані, так само, як і тракторець. І 1,50 м, облегшена 1,50 м. Це фреза цього тракторця. Резина Bridgestone рідна, як передня, так і задня. Вона також в дуже хорошому стані. Розмір задньої шини 8,3 на 22, передня 6 на 12. Давайте запустимо тракторець. Свічі розжарювання механічні. На 3 чверті повертаємо замок запалення, чекаємо, щоб згасла індикація свіч, і після цього запуск. Трактор заводиться з півоберту. Якщо все зробити правильно, працює рівно двигун, як і в принципі всі вузли та агрегати. Актуальна вартість такого тракторця складе 6400 умовних одиниць з ґрунтофрезою, 6-місячною гарантією та повним пакетом документів для реєстрації. Кому потрібна доставка, можемо доставити тракторець прямо на ваше подвір'я. Також є програма обміну. Можна свій тракторець здати і замовити, наприклад, ось таку куботу. Кого цікавить більш детальніша інформація, консультація, телефонуйте за номером телефону, який бачите, який буде в описі до цього відео, 0 800 330 332. Всі активні посилання на наш сайт, де є весь асортимент, є в описі до цього відео. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на наш YouTube канал. Дякуємо за перегляд, до зустрічі на каналі.